В ефірі телеканалу ІТ-3 програма «Стрічка подій. Огляд тижня». Це новини, де ми зосереджуємось на головних викликах, трендах та культурних інноваціях за тиждень. В студії Валерія Самсонова. Вітаю. Папа Римський закликає українців розпочати переговори з Росією. Білий дім оголосив новий пакет військової допомоги для України на 300 мільйонів доларів. А президент Зеленський погодив кандидатуру екс-головнокомандувача ЗСУ Залужного на посаду посла України у Великій Британії. Все це чекає нас у найсвіжіших політичних новинах. Поїхали. Папа Франциск натякнув, що українцям час підняти білий прапор та розпочати переговори з Росією. Чому інтерв'ю понтифіка швейцарському виданню обурило українців? Давайте послухаємо.
In Ucraina ci vorrebbe la resa, la bandiera bianca in questo caso della resa, poi per alcuni dicono legittimare quella legge del più forte, secondo la resa.
Говорячи про конфлікт в Україні, часто кажуть, що потрібна буде капітуляція, білий прапор капітуляції. Що, однак, для декого це означало б легітимізацію закону найсильнішого.
È giusto o sbagliato pensarla così, secondo lei?
Правильно чи ні так розмірковувати?
È un'interpretazione, è vero, ma credo che è più forte quello che vede la situazione, pensa al popolo e ha il coraggio della bandiera bianca,
Є таке тлумачення, це правда, але я вважаю, що найсильніший – це той, хто дивиться на ситуацію, яка склалася, думає про людей і має мужність підняти білий прапор і вести переговори.
di negoziare. E oggi si può negoziare con l'aiuto delle potenze internazionali.
А сьогодні можна вести переговори за допомогою світових держав. Такі є.
Quella parola negoziare è una parola coraggiosa.
Слова «вести переговори» – це сміливі слова.
Quando tu vedi che sei sconfitto, che la cosa non va, avere il coraggio di negoziare.
Коли ви бачите, що програєте, що справи йдуть недобре, ви повинні мати мужність вести переговори. Вам соромно, але якщо ви продовжуватимете у нинішньому руслі, то скільки смертей ще буде?
E ti vergogna, ma adesso continui così, quante, quante morti ancora, e finirà peggio.
Франциск також закликав до переговорів, доки, за його словами, не пізно. На його думку, перемовини не є капітуляцією. Зокрема, визначив, що є ряд країн, серед яких і Туреччина, які готові допомогти відновити переговори між країною-агресором та Україною. У відповідь на такі заяви президент України наголосив, російські вбивці та катівні не йдуть далі Європою лише тому, що їх стримують українці та українки зі зброєю в руках під синьо-жовтим прапором. Водночас із цим глава Української греко-католицької церкви Святослав Шевчук заявив: Україна зранена, але не скорена. І всіх тих, хто зі скептицизмом дивиться на здатність України вистояти у війні, він закликав приїхати до держави. А в свою чергу глава польського МЗС Сикорський звернувся до понтифіка із пропозицією щодо того, аби той потребував у Путіна негайного виведення окупаційних військ з території України.
Центральне бюро Індії розкрило мережу вербування громадян на війну в Україні. За даними на березень, до Росії було відправлено 35 осіб. Торговці людьми, які діють у кількох штатах, відстежували потенційних жертв за допомогою соціальних мереж та місцевих агентів. Декому пропонували вступ до російських приватних університетів та продовження візи зі знижкою. ЦБР повідомила про обшуки в кількох містах, в тому числі в Делі та Мумбаї. Затримано для допиту кілька підозрюваних. У МЗС Індії заявили, що кожен ймовірний випадок залучення індійців у війну обговорювався з Москвою. МЗС Росії на запит про коментарі з цього питання не відповіло. Раніше повідомляло, що 7 громадян Індії записали відеозвернення, в якому розповіли, що їх змушують брати участь у війні з Україною на боці Росії. Відео у мережі X опублікувала журналістка індійського каналу. Президент Зеленський погодив кандидатуру екс-головнокомандувача Збройних сил Залужного на посаду посла України у Великій Британії. Це відбулось в той день, коли з візитом у Київ прибув міністр оборони Великобританії Грант Шапс для обговорення посилень систем ППО, далекобійних спроможностей армії і забезпечення потреб в озброєнні та боєприпасах.
Кандидатуру посла нашої держави у Великій Британії. Генерал Валерій Залужний говорив мені саме про такий напрямок для себе – дипломатичний. Міністерство закордонних справ України направило відповідний запит на агреман. Наше союзництво з Британією має тільки зміцнюватись.
Однак ані офіційно Лондон, ані сам Залужний цю заяву ще не прокоментували. На думку опитаних експертів, Залужний у Британії може стати міцним мостом для посилення підтримки України з боку США та НАТО. 12 березня ввечері Росія обстріляла ракетами Кривий Ріг. Трапилось пряме влучання в дев'ятиповерхівку. Станом на ранок 13 березня в медзакладах залишались 20 потерпілих, четверо дорослих та двоє дітей. Важкі, повідомив очільник Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак. Загалом загинуло 5 людей. Постраждали 43, з них, за уточненими даними, 12 дітей. Тіло п'ятої загиблої людини, чоловіка, знайшли під завалами потрощеного будинку в обід наступного дня після обстрілу, повідомили в ОВА. Президент Володимир Зеленський висловив співчуття рідним та близьким загиблих.
І ми будемо завдавати російській державі втрат у відповідь. Цілком справедливо. Вони у Кремлі повинні привчитися до того, що терор для них не буває безкарним. Цих хворих вже нічого не вилікує від зла, але втрати вони відчують. Російська держава буде втрачати, і тільки це може зробити її безпечною для сусідів, не лише для України, для різних народів наші дії зараз рятівні.
Білий дім оголосив новий пакет військової допомоги для України на суму в 300 мільйонів доларів. Це сталося вперше у цьому році. Цитую. «Від імені президента Байдена я оголошую надзвичайний пакет допомоги в сфері безпеки та озброєння та обладнання на суму 300 мільйонів доларів для задоволення деяких нагальних потреб України», заявив під час брифінгу радник з нацбезпеки США Джейк Салліван. Згідно його слів, до пакету допомоги також включено артилерійські снаряди, боєприпаси для «Хаймарс» та інше обладнання.
Коли йдеться про розподіл тягаря надання військової допомоги Україні, наші союзники по НАТО суттєво збільшили допомогу, і вони будуть продовжувати це робити.
Country this year for Ukraine, many of them allies for
Однак нам потрібно дивитися правді в очі.
They will continue to do that.
Сполучені Штати надавали значну частину цієї допомоги, і прогалина, яка утвориться, не може бути повністю заповнена іншими союзниками та партнерами.
But the United States has provided a significant share of that, and that hole cannot be fully filled by other allies and partners. You put it all together, there just is no substitute for the United States coming forward with this funding.
Щодо того, наскільки довго може протриматися Україна, ми говоримо про хоробрий, стійкий, мужній і рішучий народ, який захищає свою батьківщину.
As far as how long Ukraine can hold on, I mean, you're talking about a brave, resilient, courageous, determined people who are defending their homeland.
Вони будуть продовжувати боротьбу, але воюватимуть з менш сильних позицій, якщо не отримують поповнення боєприпасів, засобів протиповітряної оборони та інших можливостей, які їм потрібні, щоб мати змогу протистояти наступу Росії та звільнити території, які зараз окуповують росіяни.
They're going to keep fighting, but they're going to fight from a less strong position if they do not get the replenishment of ammunition, air defense capabilities, and other capabilities that they need to be both.
СБУ атакувала одразу три нафтопереробні російські заводи. Мова йде про підприємства Рязанської, Ніжньогородської та Ленінградської областей. Заводи входять до п'ятірки найбільших нафтопереробних заводів у Росії. Заходи спрямовані на зменшення економічного потенціалу агресора, цитую джерела. Наше завдання – позбавити ворога ресурсів і зменшити потік нафтових грошей та палива, які РФ направляє безпосередньо на війну, на вбивства наших громадян. Оперативна обстановка на східному напрямку складна. Після відвідування східної ділянки фронту про це заявив головнокомандувач Сирський. Російські війська зосередили основні зусилля в районах населених пунктів Терне, Іванівське, Бердичі, Тоненьке, Вербове і Роботине. Всі населені пункти, які ворог намагається захопити, лишаються під контролем України, запевнив Сирський. За його словами, було прийнято рішення щодо посилення резервами, боєприпасами, засобами РЕБ військових частин на східній ділянці фронту. Європейський Союз затвердив 5 мільярдів євро на озброєння для України. Кошти підуть на спільні закупівлі зброї для держави і навчання її військових. Вони мають зробити військову допомогу більш структурованою та передбачуваною. Цитую: «Військова підтримка України в рамках виділеної суми має й надалі обумовлюватись мінливими потребами ЗСУ з прагненням максимізувати додану цінність Євросоюзу та доповнювати двосторонні зусилля. Нові умови передбачають збільшення використаних спільних закупівель у європейської оборонної промисловості та Норвегії.
Вперше в історії Україна отримала статуетку «Оскар». В Бучі реконструюють вокзальну площу за допомогою першого в Україні 3D-принтера. А український рок-гурт «Океан Ельзи» вперше за історію свого існування випустить альбом англомовних пісень. Перейдемо до новин культури та спорту. Український фільм «20 днів в Маріуполі» режисера Мстислава Чернова отримав «Оскар» у категорії «Найкращий документальний фільм». Це перший «Оскар» в історії України. Церемонія вручення відбулась в ніч на 11 березня у Лос-Анджелесі. Стрічка розповідає про перші дні повномасштабної війни в Маріуполі, коли там працювала команда репортерів Associated Press та фільмувала все, що відбувалось в оточеному російськими військами місті.
But probably I will be the first director on this stage who will say, I wish I would never made this film. I wish to be able to exchange this to Russia never attacking Ukraine, never occupying our cities. I wish to give all the recognition to Russia not killing tens of thousands of my fellow Ukrainians. I wish for them to release all the hostages, all the soldiers who are protecting their land, all the civilians who are now in their jails. But I cannot change the history. I cannot change the past. But we all together, you, I'm among you, some of the most talented people in the world, we can make sure that the history record is set straight and that the truth will prevail and that the people of Mariupol and those who given their lives will never be forgotten. Because cinema forms memories, and memories form history.
Разом з ним «Оскар» вручили фотокореспонденту Євгену Малолетці та продюсерці стрічки Василісі Степаненко, які з режисером працювали в оточеному Маріуполі у 2022 році. В Об'єднаних Арабських Еміратах відбулись дев'яті громадські шевченківські читання. Українці з різних еміратів зібрались у кінотеатрі в Дубаї, аби прочитати легендарні твори українського волелюбця та борця за незалежність. Численними цьогоріч були учасники з Абу-Дабу та Рас-ель-Хейми, які подолали відстань в 150 кілометрів, щоб потрапити на захід. Читання традиційно розпочалися з виконання державного гімну України та хвилини мовчання. Кобзареві твори перекладені на 150 мов і традиційно на шевченківських читаннях в Дубаї їх можна було почути не тільки українською, а й арабською, французькою, іспанською, німецькою та англійськими мовами.
Роботи українських художниць представили на найбільшій арт-виставці у Туреччині. Перша робота присвячена подіям, які відбулись з підривом Каховської ГЕС минулого року. Трагедію Херсонщини Тетяна Мюсовітоглу зобразила на автопортреті. Для неї це особиста трагедія та глибокі переживання, бо її батько є очевидцем катастрофи, спричиненої підривом гідроелектростанцій, і досі залишається в Херсоні. Ще одна робота художниці – це інсталяція «Тіні», присвячена жертвам російського обстрілу залізничного вокзалу в Краматорську у травні 22-го року. Художниця та мисткиня Ольга Графова-Ділек, яка живе та працює в Анкарі 28 років, представила роботу, на якій зображена жінка із білим голубом на плечі. За її словами, жінка символізує Україну, нас всіх, а білий голуб – символ миру. В Бучі реконструюють вокзальну площу за допомогою першого в Україні 3D-принтера. Проект передбачає створення нового автовокзалу та реконструкцію зони з малими архітектурними формами та зонами для відпочинку. Далі цитую. «Це концепт на базі локацій та ввідних даних. Ми будемо масштабувати його на всю територію, щоб створити знаковий для Бучі проект», зазначив фахівець Української студії архітектури та дизайну. Український рок-гурт «Океан Ельзи» вперше за історію свого існування випустить альбом англомовних пісень. Про це фронтмен гурту Святослав Вакарчук заявив на офіційній сторінці в Інстаграм.
I'm happy and proud to announce that for the first time in our history, Okean Elzy is going to release music in English. We are very excited and very focused. Voices of Ukraine are rising.
Створити англомовні треки гурт надихнула перемога України на кінофестивалі «Оскар». Музиканти уточнили, що український альбом вийде, як і заплановано, восени цього року до 30-річчя гурту. За тиждень українського прокату стрічка «Смак свободи» режисера Олександра Берязина про високу українську кухню зібрала понад 1 мільйон гривень. Кількість проданих квитків перевищує позначку в 10 тисяч штук. Кулінарна комедія розкриває історію головної героїні Варі, яка понад все на світі мріє присвятити життя улюбленій справі – кулінарії. На її шляху чимало перешкод, але коли ти щиро чогось прагнеш та маєш сміливість мріяти, всі двері зрештою відчиняються. Фільм створено за підтримки Державного агентства України з питань кіно. Дивись українське, підтримуй українське. Дякую, що були з нами. Нехай новини, що ви почули сьогодні, стануть стимулом до обговорень, роздумів та дій. Пам'ятайте, майбутнє формується кожною нашою реакцією на те, що відбувається сьогодні. Залишайтесь інформованими. Єдині в ефірі, єдині в бою.